Херсон знеструмлено. Про це повідомив голова Херсонської М В А Роман Мрочко. Електропостачання зникло по всьому місту, а причини знеструмлень зараз намагаються з'ясувати фахівці. Також світло зникло в деяких районах Миколаєва. В обласній військовій адміністрації кажуть, що знеструмлення не пов'язано із прильотами і обіцяють відновити електропостачання за кілька годин. На Харківщині росіяни вбили одну людину у Куп'янському районі. Увечері кабами обстріляли обласний центр. Минулося без руйнувань. Вночі ворог завдав удару по промисловому об'єкту на Тернопільщині. Почалася масштабна пожежа. Для її ліквідації залучали сорок п'ять рятувальників і дванадцять поліцейських. Шість поранених на Херсонщині. Російські військові поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, освітній заклад, адмінбудівлю, житлові квартали населених пунктів області. Пошкоджено багатоповерхівку та дев'ять приватних будинків. Жінка і дитина поранені на Дніпропетровщині. Через артилерійський обстріл у Марганецькій громаді постраждала двадцятисемирічна вагітна та чотирирічний хлопчик. Обоє у лікарні в стані середньої тяжкості. Призвели атаки і до руйнувань. Побиті шість будинків, господарчі споруди, підприємство, екскаватор, інфраструктурні об'єкти та мережі. Серед двадцяти трьох поранених унаслідок ракетної атаки по Миколаєву щонайменше троє мають травматичні ампутації і перебувають у тяжкому стані. У ніч на вівторок росіяни випустили по області сім ракет С триста. У Миколаєві руйнувань зазнали п'ятдесят шість об'єктів, е, об'єкт інфраструктури та ринок. Е, рятувальники гасили масштабні пожежі. Літня жінка загинула. На Запоріжжі росіяни близько чотирьох сотень разів били по прифронтових населених пунктах. Під вогонь окупантів потрапили Степногірськ, Гуляйполе, Приморське, Малинівка. Поруйновано чотирнадцять будинків та об'єктів інфраструктури. Окупанти тиснуть і просуваються на Донеччині та Запоріжжі. За інформацією аналітичного ресурсу Deep State, загарбники вочевидь окупували селище Острівське, що на Покровському напрямку, а також дещо просунулися у районі селища Цукурине та у Торецьку. Також аналітики, посилаючись на геолокаційні кадри, фіксують просування окупантів поблизу Левадного, що у Запорізькій області. За інформацією Генштабу, на Покровському напрямку найбільше скупчення ворога біля Селидового, важкі бої і на Курахівському відтинку. Там наші бійці відбили понад сорок ворожих штурмів. Загалом на фронті за добу відбулося сто сімдесят одне бойове зіткнення.